Привіт, друзі! Чому сьогодні ми бачимо в світі все більше і більше проблем? І віруючі, вони розлучаються, нещасні, нічого не виходить, але ж Бог обіцяв, якщо я буду служити, да, Він мене буде благословляти. Бог обіцяв. І Він виконує. Він виконує кожне слово, кожну букву. Питання в тому, чи ми служимо Богу. Тому що якщо ми шукаємо грошей, шукаємо машин, слави, шукаємо якихось сплетін, гордості, тщеславія, невдячні, невірні. І Петро, він говорить Ісусу, ми ось все залишили. Ісус каже, немає нікого в часи гонінь, хто б не залишив усе заради Христа і Євангелія і не отримав 100 крат більше в часи гонінь життя вічного, братів, сестер, матерів, землі, домів і так далі. Ось ключовим тут являється заради Ісуса і заради Євангелія. І багато навіть стали служителями не заради Христа, але заради грошей, заради слави, заради того, щоб похизуватися, повиставлятися, да, щоб зробити себе кимось. Да? Але ми маємо бути здравими і дивитися на плоди. Ісус навчав дивитися на плоди. Все оприділяється по плоду, по результату. І вийти самому потрібно із цього рабства, із цього обольщення, із цієї западні, і хто знаходиться в ньому, да, і допомогти іншим прийти до Христа, да, поставити Бога на перше місце. Потрібно протестувати себе. Бог у мене на першому місці. Як протестувати? Подивитися, у мене Слово Боже на першому місці, тому люди і не можуть прийти до Бога, тому що не можуть вирости в духовно в Господі, досягнути Бога, тому що вони шукають не Бога. Да? Тому той, хто це робить заради Христа, заради Євангелія, той має в 100 крат більше, чим мав. І в житті наших пасторів Станіслава і Юлії Салтаненко все було, але вони залишили все заради Христа і Євангелія, впали на дно так низько заради Христа і Євангелія. І дійсно, ми сьогодні бачимо ці результати, ці плоди. Да? Ми бачимо, що щастя – це дійсно, коли ми служимо дійсно в дусі, в істині, і тоді у нас будуть і благословіння, і плоди. І саме основне потрібно розуміти, що якщо немає правильної основи, то такий служитель, він буде нещасний і він буде тільки втрачати. Тому має бути правильна основа.